Ви точно таке бачили, коли собаки по обидві сторони паркану або забору починають на один одного агресувати. І як тільки калітка відкривається, собаки перестають це робити. Чому це відбувається? Це називається бар'єрна фрустрація. Бар'єрна фрустрація – це стан собаки, коли собака не може зрозуміти, хто по ту сторону цієї калітки або забору. Тобто собакам дуже важливо познайомитись з іншою собакою, і щоб ніхто їм не забороняв. Якщо бар'єр фізичний якийсь не дає собаці познайомитись, вона починає емоційно напружуватись. І цю напругу вона може скинути тільки агресією, гавкітом або покусати, що є поблизу. Прикладом такої фрустрації є, звичайно, намордники, повідки. Навіть коли собаку беруть на руки. В цих моментах собака фізично не може природнім шляхом познайомитись, і тому вона починає якимось чином агресувати, скидувати цю емоційну напруженість. Я вам не кажу не одягати намордник, повідок або там не брати на руки. Звичайно, в стресових ситуаціях ми можемо це робити і щоб собака нікого не покусала. Але пам'ятайте, вам треба максимально працювати з мізком собаки, щоб фізичні бар'єри не заважали. Тобто, якщо у вас собака підбирає, максимально розкидайте їжу і робіть їй зауваження кожен день, кожну прогулянку, укріплюйте її наміри, щоб вона не взяла. З приводу повідка, коли ваша собака агресує на іншу собаку, ви повідочком, звичайно, відтягніть, але тут же повідок відпустіть, щоб він був вільний і не напружував собаку. І з приводу, коли ви берете на руки. Пам'ятайте, на руки брати треба у випадку, коли вашій собаці загрожує небезпека, але теж знайте, що та собака, яка не познайомилась з вашою, вона буде намагатися це зробити, напригуючи на вас. Тому продумайте для себе способи захисту в цій ситуації.